Чому такі чоловіки на моєму шляху трапляються? Невже на мені написано чи пороблено? Я ж наче симпатична жінка, а ситуація вдруге повторилася і вже не знаю, що мене далі чекає і що робити. Заміж я вийшла в 22 роки і одразу на світ привела чоловікові сина. Сиділа з ним вдома, роботи як такої не було, і жили ми на чоловікову зарплату. Він мені віддавав рівно половину і казав, що я маю цю суму на весь місяць розподілити так, щоб ми і за комуналку могли заплатити, і в щось одягнутися і з'їсти. Я лише очима кліпала, але це неможливо. В доброї газдині все можливо, строго казав він, наче не на 2 роки від мене старший, а на 10. Якби не мої батьки, які мені підкидали грошей, то я не знаю, як би ми жили. Далі сталася друга дитина, але чоловік і не думав збільшувати допомогу, бо в доброї газдині на все грошей вистачить. В один момент мої батьки сказали, що не мають більше бажання утримувати зятя і його квартиру. Доню, це що за родина така? Ти там слова не маєш, все робиш як господиня і ще не можеш вгодити? Та ми вже люди не молоді, ми не можемо твоєму чоловікові на ковбаси щомісяця тисячі видавати. Вони припинили фінансування, і отак і припинився мій шлюб, бо чоловік в мені розчарувався, адже його мама могла з нічого зробити щось, а мені, скільки не даси, то все без толку. Отак я вернулася до батьків, вийшла на роботу, і якось стало мені фінансово набагато спокійніше. Знаєте, я була здивована, що можу собі дозволити те, що ніколи не могла з чоловіком. Від цього мені стало дуже прикро. Діти росли, а я чоловіка не шукала. Ходила на побачення, мала якісь захоплення, але не доходило до чогось більшого. Мої батьки переїхали жити в село на пенсії, сказали, що досить з них міського життя. А я залишилася в порожній квартирі, адже діти вже поїхали вчитися. І ось тут з'явився у мене залицяльник, і такий щедрий, що я вирішила нічого не думати, а виходити за нього заміж. Чоловік в квартирі давно був потрібен, і Антон взявся серйозно за все. Зробив гарний ремонт, наполягав на тому, аби я не працювала і сиділа вдома. Чим не чудо, чим не мрія всього життя. Але далі почалися такі маленькі дзвіночки, як от не можна тобі купити щось нове, бо він не хоче. Але це просто сукня, дивувалася я, хіба ти не хочеш, аби я була гарна? Ні, не треба купувати нічого без мене. Він узгоджував меню, казав, що і де я маю купити, перевіряв чеки, чи я не купила десь в іншому місці і дорожче. Та я тобі віддам гроші, казала я на такі причіпки. Я просто не хотіла туди йти. Справа не в грошах, а в тому, що ти маєш мене слухатися. Я господар у домі.
Далі вже став проти того, аби я своїй доньці допомагала з грошима, бо у неї маленька дитина і вона ніде не працює, а фінансово залежить від чоловіка. Я була в її шкурі, тому хотіла, аби вона почувала себе незалежною. Вона доросла жінка і має сама все вирішувати, каже він. Але ж я знаю, що в цей період жінка не може нічого сама вирішити, і в цей час дуже легко їй в голову задурити і привчити до того, що тотальна економія – то благо. Я пішла проти чоловіка, і він почав мене вчити правильно жити. Коли нас розлучили, то він вимагав, аби я віддала йому гроші за ремонт. Мені лише 45 років, а я вже й не знаю, чи шукати те кохання, бо воно в мене чомусь лиш отаке, перекособочене. Як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.